Всім доброго ранку, неділя. Ну, я не знаю, коли будете дивитися це відео. Дякую вам за пораду. Зараз я піду візьму, ні, потім, як приїду. Великий пакет, оце ось одріжу, я не змогла такими ножницями, і накрию пакетом оцей горщик. Ви сказали, що зробити так, як тепличку, і квітка піде рости. А ми зараз таке сонечко, і ви, завдяки вам, Алла не буде сидіти вдома <laughs> зранку, та ранок уже пів на десяту. Поїдемо в ліс, з'їздимо. Кажуть, там є зеленушки, просто прогуляємося. Мене чогось так болить голова зранку, що я вам не можу передати. Просто не знаю, чого так. То холодно, то жарко. Ось Санючок приніс куртку мою.
Що я свою шукаю?
Давай, шукай свою. Та там любу бери, там у тебе їх десяток, а то може й більше. Так, хтось телефонує, чи мені кажеться. І поїдемо, з'їздимо, потиняємося. Чоботи я вже дістала. Сьогодні я буду готувати цей мінтай купила в томаті. Так що я це відео запишу, тому що це дуже проста, але дуже смачна і наша сімейна страва. Саня в мене обожнює цю таку їжу, тому так, Вітяна квітка, дивіться, пустила нові такі пагонки. Росте. Я думаю, що світла не потрібно, тому що у Віті росте взагалі, на тумбочці стоїть і росте. Так що я думаю, що буде рости. Ці повиростали, які герань мама, чи як воно називається, калачик, чи як, пообрізала трішки, тому що багато пропало. Воно тут, не знаю, чи жарко, чи чому. Треба трішки відкрити. Воно нам то нормально, а квітам не дуже. Хоч сонечко, коли світить, треба відкривати. <clears throat> Так що збираємося і їдемо. Що буде, покажу вам в лісі. Добрий, добрий, добрий ще раз день вам. Шапку свою знайшла. Ні, там шапок 100 штук наверху, а це та, що в хаті. Це з того велетня ні одного листочка немає. Нема. Сашко там гріб, гріб щось на кучі. Боже, це б зараз її обрізати. Не знаю, що він думав. Та мені обіцяв оце повирізати оці сливи, ну, обіцянку чекаю 10 років. Ну, трошки сьогодні -2 морозець був. Тьоть Феня на Молодіжному живе, то каже, що у них мороз, вода замерзає. А у нас ні, я ось дивлюся по цьому. Навіть листок, ну це зараз уже, звичайно, ні, навіть листок не замерзший. Саша оце якусь розу я посадила, навіть не знаю, що це за роза. Вона так гарно пішла. Я кажу: "Сань, на що ти її утеплив?" А що, хай буде. Це якесь, мабуть, я не знаю. Я взагалі поганих, некрасивих не саджаю, а це, ну, не зрозуміло, що всі вже квітли, а ця ні. Бачите, скільки кропику по дворі є. От цьому ж я кажу, Йошкін кот, Вітя, я забула, блін, а де вони? Дитина мені дала кани оті, чекали, а я забула їх викопати. Де вони? Хіба з бабушкою з нашої знайдеш їх зараз? Боже, Боже.
Ой, шере палочка. Дивіться, який кропик гарний. Нічого. Санька такий повільний. Кажу: "Сань, ти на старості такий нудний стаєш і такий повільний". Я кажу: "Давай я сама поїду". Зняв зимову, що на рибалку ходить, куртку, штани, кофти. Кажу: "Ти що, ти будеш там лежати?" Я от зараз в куртці всій, і мені вже так жарко, що я вже не знаю, хоч роздівайся. Ну такий повільний, такий повільний, ну це невозможно. Зараз хорошо, зараз на подвір'ї у нас холодильники. Але оце треба висипати, це воно розморозилося, це ж корм для риб. Ну, поки ми на рибалку, а в мене в морозилці немає місця, тому я розкидаю тут, хай воно буде на огороді. Птички, може, поїдять. Отак воно закисне. Це коли останній раз ми на рибалки були. Це так. Бачите, Санька обшмонав цю ожину. Вона така густа. Він відтіля отож викопав там, а тут посадив усюди. Тут хочу закрити цю прохідку, щоб не було її тут. А ти взяв свої права, Сань?
Ні.
Так а я. Для машини я взяла. А що це за вірьовка? Ой, боже, боже. Бачите, кругом вода. Але знову таки я не згодна з владою. Ось сьогодні неділя. Вчора так само. Ранок 5 годин, вони повмикали світло на вулиці, горить. Ну, люди вихідні, люди відпочивають. Ну, на що ви вмикаєте? Так, да, звісно, я ж не хожу. Я прийду переобуюся, бо я ж в сапогах. І горить світло. Ну, вихідні ж можна зекономити. Ну, на що тоді вимикати, якщо. Ну, ключі на вікні ні. Ні, в мене пішли, я взяла. А де мої права? А ти ж на що ту сумку береш? Ну, положи свої права, ось от машини, положи туди в карманчик, на що ти будеш її таскати? Ось сюди положи права, ось сюди і все. Ну, бери, коротше, якщо хочеш, то бери. Пішли. Ось яка машина. Жах, да? То що пил, потім дощ. Та, бачив, кучу згріб, а далі нічого не робить. Та ну то, мабуть, не одна куча. Сьогодні гарна погодка, прямо така. Я думаю, що в лісі люди є погулять, подивитися. Та й ми... Ой, палку не взяла. Та я думаю, що палка не потрібна.
О, дивіться, яка чиста машина. Кажу, давай поїдемо на це. На мойки помию. Він каже, я сам помию. Диви. Так. А в обличчя, я вам скажу, не жарко. Грязне скло, але буде холодне, як відкрити. В цьому році ліс відпочивав. Небагато людей було. Не самі, он люди виходять, дивіться. Є зеленушки якісь он в торбі, бачиш? Знайшли чуть-чуть. Ну, там діти кричать, тому що машин багато. Сапоги. Саня так сапоги кинув, каже, о, аж гухнули об землю. Кажу, да. Так важкі ж які. Скільки ти їх теж носиш уже, боже, боже.
Та ну да.
Да, теж як купувала, говорю, Саш, давай. Та не надо, та зачем? Та не надо, та зачем? Ага. А тоді як не надо, зачем? І прямо як нахідка, понімаєш? Ну, пішли полазимо. Діти там розговорюють, люди щось знайшли. Просто подихаємо повітрям та сфотографуємося. Я думаю, що це в цьому році останній, дійсно, крайній чи ні, останній вихід в ліс, тому що в цьому році якось, ну, природа, у природи свої правила. Ну нічого. Зато за цей сезон під'їли ті гриби, які в мене були у підвалі. Навіть котики вже відкриваються, дивіться. Природа, мабуть, путає, що вже весна чи що. Подиви. Оце да. Ну, буде щось цікаве, покажу.